У Львові шахраї обдурили військових і волонтера на майже два і два мільйона гривень. Поліцейські Львівщини викрили двох шахраїв, які привласнили понад сто дев'яносто тисяч гривень. Вчителька початкових класів з Львівщини заплатить штраф за побиття учня. А на Львівщині невідомий побив ветерана. Поліція розшукує нападника. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового випуску. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. У Львові шахраї обдурили військових і волонтера на майже два і два мільйона гривень. Справу скерували до суду. Франківська окружна прокуратура Львова скерувала до суду обвинувальний акт щодо керівника одного з місцевих благодійних фондів та його спільника з Тернопільщини, які обманним шляхом заволоділи майже двома і двома мільйонами гривень військових і волонтера. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Слідство встановило, що з грудня дві тисячі двадцять третього року по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року сорокаоднорічний львів'янин організував шахрайську схему заволодіння коштами, які призначались на потреби Збройних сил України. До справи він залучив свого знайомого тридцятитрьохрічного мешканця Тернопільщини, який уже втягувався до відповідальності за шахрайство. Чоловіки використовували благодійний фонд для імітації надання допомоги військовим та обіцяли придбати автомобілі для бойових завдань, тепловізори, приціли та квадрокоптери. Потерпілі перераховували гроші або на банківські картки керівника фонду, або через електронні платіжні системи, після чого кошти переводили на рахунок спільника або на криптогаманці. Насправді жодного замовленого обладнання військові не отримали, а гроші шахраї витратили на власні потреби. Слідство задокументувало шість епізодів. П'ятеро військовослужбовців і один волонтер стали жертвами шахраїв. Завдані збитки складають майже два і два мільйона гривень. Дії обох чоловіків кваліфіковано за частиною другою, третьою, четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України шахрайство вчинено за попередньою групою змовою осіб в умовах воєнного стану із використанням електронно-обчислювальної техніки або спричинило значну шкоду потерпілим. Поліцейські Львівщини викрили двох шахраїв, які привласнили понад сто дев'яносто тисяч гривень. Встановлено, що у лютому вісімнадцятирічний мешканець Волинської області отримав реквізити банківської картки потерпілого, зокрема номер картки, термін дії та секретний код. Використавши ці дані, він прив'язав картку до мобільного додатку на своєму телефоні та здійснював банківські операції, розрахунки за товари та послуги. У такий спосіб фігурант заволодів коштами потерпілої на суму понад сто шістдесят сім тисяч гривень.
Ще один зловмисник, дев'ятнадцятирічний мешканець Волинської області, у такий самий спосіб заволодів коштами іншої потерпілої на суму майже двадцять три тисячі гривень. Обох підозрюваних викрили, їм повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною першою статтею триста шістдесят першою. Це несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем, та за частиною четвертою статтею сто дев'яностою шахрайство Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цими статтями до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, невдовзі суд обере запобіжний захід підозрюваним. Поліція Львівщини закликає громадян не передавати стороннім особам дані банківських карток, паролі, коди та інформацію, через яку можна отримати доступ до рахунків, а також не давати доступ до мобільних телефонів та сім-карт. Вчителька початкових класів з Львівщини заплатить штраф за побиття учня. Радехівський районний суд оштрафував вчительку початкових класів Оксану за побиття учня. Інцидент стався у травні цього року в класі опорно-вузлівського закладу загальної середньої освіти. За даними справи, п'ятнадцятого травня цього року близько дванадцятої двадцять учителька під час сварки з учнем, який навчався у тому ж закладі, умисно вдарила правою рукою в ліве око, у результаті чого хлопець отримав легке тілесне ушкодження, спричинивши при цьому неповнолітньому тілесні ушкодження у виді забою лівої повіки та лівої навколо орбітальної ділянки, йдеться у вироку. У суді вчителька повністю визнала свою невинуватість, у суді не заперечувала обставин інциденту, вона підтвердила, що була згодна на спрощений порядок розгляду справи без її участі у судовому засіданні. Про це також свідчить її письмова заява, підписана в присутності захисника. Суд визнав вину вчительки доведеною і врахував, що обставини, які пом'якшують покарання, її щире каяття і активне сприяння в розкритті правопорушення. Однак, оскільки напад було здійснено на малолітню дитину, суд врахував це як обтяжуючу обставину. У результаті суд призначив Оксані штраф у розмірі вісімсот тридцять три гривень. Вирок ще можна оскаржити. На Львівщині невідомі побили ветерана, поліція розшукує нападників. Під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили допис, авторка якого повідомила про побиття ветерана російсько-української війни, що сталося у місті Пустомити Львівського району, повідомили у поліції. Зазначається, що офіційного звернення щодо цієї ситуації у територіальний підрозділ поліції Львівської області не надходило. Співробітники відділу поліції номер три Львівського районного управління поліції номер два зареєстрували дану інформацію і встановлюють обставини події та осіб, які завдали тілесних ушкоджень потерпілому. Також вирішується питання щодо правової кваліфікації. На Львівщині знищать майже дві з половиною тисячі банок контрабандної рідини для електронних сигарет. Мостицький районний суд Львівської області оштрафував п'ятдесятиоднорічного місцевого жителя Михайла на вісімдесят п'ять тисяч гривень за незаконне перевезення через кордон рідин для електронних сигарет без акцизних марок. Весь товар суд постановив конфіскувати та знищити. За даними справи, у серпні минулого року Михайло придбав партію рідин для електронних сигарет у невідомого постачальника на території Польщі, після чого він намагався провести їх через пункт пропуску Шегині Медика. Під час огляду автомобіля «Фіат» митники знайшли в запасному колесі та під продуктами дві тисячі чотириста банок рідин для електронних сигарет. Кожна банка містила тридцять мілілітрів рідини, і вона не мала акцизних марок. Як повідомили у львівській митниці, водій заховав нікотинові рідини під трьохсоткілограмовими апельсинами, які також не задекларував. Обвинувачений уклав угоду з прокурором про визнання винуватості, в якій визнав свою провину. На підставі цієї угоди суд визнав його винним і оштрафував на вісімдесят п'ять тисяч гривень. Крім цього, суд ухвалив конфіскувати і знищити дві тисячі чотириста банок рідин для електронних сигарет, що знаходились в двохсот сорока картонних коробках. Суд також стягнув з обвинуваченого сім тисяч сто тридцять одну гривню за витрати на експертизу. У водоймі на Львівщині знайшли тіло чоловіка. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської О В А. За даними департаменту, чоловік втонув у місцевій водоймі. Йому шістдесят три роки. Повідомлення про загибель надійшло двадцять дев'ятого вересня близько сімнадцятої сорок. У місцевій водоймі у селі Великі Макари Яворівської територіальної громади Яворівського району виявлено тіло чоловіка. Пожежно-рятувальним відділенням Де Ес Ен Ес на поверхню вийнято тіло місцевого мешканця тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, зазначили у департаменті. На Стрийщині встановили рекорд України з плетіння найдовшої весільної долі. Сплели весільну долю довжиною п'ятнадцять метрів та тридцять два сантиметри. У селі Крупське двадцять сьомого вересня встановили рекорд України у номінації «Створення найдовшого елементу весільної долі в межах традиційного обряду заплітання долі». Учасникам вдалося сплести весільну долю довжиною п'ятнадцять метрів тридцять два сантиметри. Цей обряд є важливим символом єднання та родинного щастя. Нагадаємо, що цьогоріч обряд заплітання долі внесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, йдеться у повідомленні. До слова, весільна доля – це частина давнього українського весільного обряду, який символізує єдність, благословення роду та щасливе подружнє життя. Це довге плетиво з барвінку та квітів, яке передається молодим і зберігається протягом життя як оберіг сімейного щастя. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки перемоги та мирного неба над головою. Побачимось!